Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. На жаль, попри те, що на території України вже довгий час іде страшна війна, коли найкращі сини та доньки нашої країни віддають своє життя за те, щоб зберегти кожен клаптик рідної землі, є негідники, котрі тільки й чекають моменту, аби нажитись на звичайних людях. Для когось безсовісно вкрасти приємніше і краще, аніж допомогти нашим військовим здобути якнайшвидшу перемогу. Так ось нагадуємо, у дві тисячі шістнадцятому році Ігор Коломойський, який на той час був співвласником Приватбанку, уклав з ен бе у договори поруки, за якими він особисто гарантував повернення банком отриманих кредитів. І, звісно ж, ніхто ті гарантії повернення не виконав. А навіщо ж? Це ж незвичайна людина взяла кредит на життєві потреби, а всього лиш Коломойський вирішив захапати собі в кишеню декілька мільярдів гривень. Це просто не вкладається в голові. Проте недовго музика грала. Згодом на Коломойського була подана касаційна скарга Національного банку, яку Верховний суд задовольнив. Окрім того, суд підтвердив законність п'яти кредитних договорів із Приватбанком на вісімнадцять і три мільярди гривень та договорів поруки, які забезпечували їхнє виконання. Проте повідомили на сайті ен бе у у п'ятницю сьомого квітня. Вказано, що Верховний суд скасував рішення суддів нижчих інстанцій, якими було задоволено позов колишнього акціонера Приватбанку Ігоря Коломойського та визначено недійсними ці договори та його особисте доручення за кредитами. Оце так поворот подій. Впевнені, що олігарх не очікував такого і не готовий віддавати накрадені гроші та ще й нести відповідальність за скоєне. Але що ж поробиш, таке життя, карма настигла. Тим часом у ен бе у нагадали, що протягом дві тисячі восьмого — п'ятнадцятого років за договорами, що оспорюються, надали Приватбанку кредити для підтримки ліквідності на загальну суму вісімнадцять і три мільярда гривень. У дві тисячі шістнадцятому році Ігор Коломойський, який на той час був співвласником Приватбанку, уклав з ен бе у договори поруки, за якими він особисто гарантував повернення банком отриманих кредитів. Але у травні дві тисячі дев'ятнадцятого року Коломойський подав позов до Господарського суду міста Києва про визнання недійсними цих кредитних договорів, а також договорів поруки. У червні дві тисячі двадцятого року суд першої інстанції задовольнив позов колишнього акціонера. Це рішення підтвердив суд апеляційної інстанції. ен бе у оскаржив його в Верховному суді, який підтримав правову позицію регулятора. У квітні дві тисячі двадцятого року Державний Приватбанк повністю повернув Національному банку отримані кредити. Оце такі махінації. І не мучає совість подібних олігархів, коли вони так безсовісно крадуть гроші у своєї ж держави, це просто жах. Але, як бачите, правосуддя взяло верх і касаційну скаргу від Національного банку на махінації Коломойського задовольнив Верховний суд. Сподіваємось, олігарх якомога скоріше понесе покарання за скоєні злочини в повній мірі. Тим часом політаналітик Карл Волох не зміг не прокоментувати діяльність Коломойського. Окрім махінацій з Приватбанком, експерт нагадав і махінації олігарха з Укрнафтою, де той також немало збагатився незаконним способом. І це не весь список гріхів Коломойського. Я чомусь другий день уже думаю про Коломойського. Результатом його доблесної бізнес-діяльності в приваті стало мінус шість ярдів зелені. Не знаю, скільки він вкрав з Укрнафти, спасибі Юлії Володимирівні і її спеціальному закону, але навряд чи менше ярда. Про неймовірні кошти, котрі він відмивав для інших через європейські філії привату, ми також читали. Самі розумієте, що робилося це не безплатно, а там також мова про цифри з дев'ятьма нулями, а суперенерговитратні феросплавні заводи зі спеціальним тарифом на електрику, а Авіакомпанія, котру він кинув у банкрутство з величезними боргами, завчасно заснувавши нову, et cetera, et cetera. Це просто обурює, що такі, як Коломойський, могли безнаказано вкрасти величезні суми грошей в держави. Всі про це знали і нічого не робили. Ну як так? Карл Волох також зазначив, що, враховуючи все це, Бенціон Валерійович мав би важити сьогодні з партнером ярдів десять щонайменше, а жоден експерт їм понад два на пару не дає. Ось вам і видатний бізнесовий талант. Виходить, в Коломойського є майстерні навички вкрасти і ще й гарно маскувати свої злочини. Можливо б, на фронті він кращих навичок здобув би і був би кориснішим. Експерт додав, що у олігарха ще є один талант, і це вийти сухим з води. Хоча, звичайно, враховуючи, що після всіх цих подвигів і кримінального переслідування в США він залишається на свободі у статусі мільярдера, певний талант там є. Тільки от таку дефініцію йому дати я не знаю, сказав Волох. І справді купа талантів у Коломойського, та не тих, що треба, поки вони лише завдають шкоду нашій державі та допомагають набивати грошима кишені олігарха, краще б допоміг армії. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.